Колись десь там писали е, коментарі під відео, а покажіть, які двигуни. Ну, ходімо, покажу. Двигуни. Це у нас секція з вбудованою автоматикою. Це три основні секції. Це у нас секція з грів. Mm -hmm. Давайте покажу ну, тени. До речі, ось. Бачите, як воно все з'єднується. За до допомогою таких от з'єднань. Це секція фреонового охолодження. Працює дана система по датчику СО2.